На базі Житомирської філії Житомирського обласного центру зайнятості 21 червня було відкрито регіональний офіс «Зроблено в Україні». За понад 2 місяців роботи до нього звернулося близько 300 осіб.
Державна урядова програма «Є робота» діє вже 2 роки. І одна із її напрямків – це власна справа. Власна справа – це мікрокредитування малого бізнесу для створення або розвитку власної справи. За період роботи нашого офісу до офісу звернулося 270 клієнтів, із них 66 ФОП, 192 фізичні особи та 12 юридичних осіб.
Фахівцями офісу надано консультації з питань отримання грантів «Є робота», підбору персоналу та інших програм зайнятості.
По результатам цієї роботи подано 6 заяв на гранти, подано заяви на компенсацію роботодавцям за працевлаштування осіб, вимушено переміщених осіб, подано заяви на компенсацію роботодавця за облаштування робочого місця працевлаштування особи з інвалідністю. 35 осіб отримали ваучери на навчання для підтримання конкурентоспроможності на ринку праці.
Кабінет міністрів України вдосконалив програму «Власна справа». Відтепер молоді підприємці зможуть отримувати гранти у розмірі 150 тисяч на відкриття власної справи.
Умова, що молодь має, це люди до 25 років, мають зареєструватися ФОП, мають сплачувати єдиний соціальний внесок і навіть без створення робочого місця. Через 3 роки ця ж молодь в подальшому зможе отримати ще один грант на загальних підставах вже цих 250 тисяч за умови створення не менше 2 робочих місць.
Заступниця директора Житомирської філії Житомирського обласного центру зайнятості Тетяна Кудревич розповіла, що для того, аби отримати грант на власну справу, необхідно зробити лише 5 кроків.
Перше – це подати заявку через портал «Дія», написати бізнес-план, захистити цей бізнес-план онлайн, в онлайн-режимі в регіональному центрі зайнятості. У разі позитивного рішення відкрити рахунок в Ощадбанку, відповідно отримати кошти і розпочати свій власний бізнес.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.